Добрий день, любі малята. Запрошую вас на заняття зліплення. Але спочатку подивіться, хто прийшов до нас в гості. А до нас в гості запитали мами квочки своїми маленькими дітками, курчатками. Дітки, це птахи. Але птахи домашні. На них ще скажуть свійські птахи. Це ті птахи, за якими доглядають люди. Чому? Тому що вони не вміють літати, вони не вміють самі шукати собі їжу. Цимку, коли дуже холодно, їх люди ховають в теплі приміщення. Тому вони живуть біля людей. Сьогодні ми з вами зробимо ось таку парубочку, яка називається курчатка на галявині. Але спочатку, спочатку, я хочу вам розповісти, як з'являються ці маленькі курчатка на світ. Так що сідайте тихенько і слухайте мою казочку. На великому пташиному подвір'ї було дуже багато сільських птахів. Жила серед них і курочка. Прийшла весна, сіла курочка на яйця, довго сиділа, доглядала за ними, гріла їх своїм теплом, та ось яйце одне за одним стали лопатися. Зі скарлупи висунулись маленькі голівки, вилізли курчатка, вилізли та пищать. Пік-пік-пік-пік. Стали кликати свою маму кво кво. -кво кличе мама Квочка її за собою, повела на подвір'я. Побігли за неї курчатка, мов маленькі м'ячики покотилися. Здивовано дивилися курчата на всі боки і говорили Ой, який великий світ! Хіба це весь світ? каже квочка мама. Ончей город є, а на городі просо, а за городом лопухи. А за лопухами пшеничне поле і велика галявина зі смачним насінням. Побігли курчати на галявину за смачним насінням. Для нашої роботи нам буде потрібен пластилін, фломастери, кольоровий папір, клей, ножиці і лошні палочки. Квадратики для наших курчат ми будемо робити з кольорового паперу. Він у нас різнокольоровий, тому що в нас курчатка будуть різнокольорові. Беремо білий аркуш паперу, на ньому будемо робити наших курчаток. Діти, в кожної курчатки є основа це пластилін. Зараз будемо робити жовте курчатко, тому беремо жовтий пластилін і від нього відщипуємо два шматочки. Один шматочок буде менший, другий трішки більший. З меншого шматочка в долоньках катаємо кульку. Ось вона. Кладемо її на наш білий аркуш паперу і притискаємо. Беремо більший шматочок, знову катаємо його в долоньках. Виходить кулька більше. Кладемо її трішки нижче і також притискаємо. Добре, молодці. Беремо кошну паличку, відрізаємо кінчик. І у нас з вами вийде ось такий стечень гостренький. Беремо перший квадратик жовтого кольору це жовте курчатка. До нього до стежня, притискаємо наш квадратик, і потім уже притискаємо до голівки нашого курчатки в пластилін. І там квадратик залишається. Пластилін його буде тримати. Отак, От дітки. І до головки і до тулуба будемо притискати наші квадратики кольорового жовтого паперу. Вийде у нас жовте об'ємне курчатко. Ось ми з вами зробили маленьке жовте курчатко. а тепер мені потрібні будуть фломастери. Беру червоний і малюю нашому курчатку. Маленького маленького дзьобика червоного кольору. Так, тепер беру чорний фломастер і буду малювати для нашого курчатка лапки одне, друге. Добре, молодці. А тепер курчатку треба зробити оченята? У мене є такі, які можна купити в магазині, а можна самим виряджати білий кружочок і намалювати ось таке оченятко. Дітки, ну що, курчатко є, але йому сумно, сумно. Давайте ми йому зробимо друга. Ось дивіться, якого красивого друга ми зробили для нашого курчатка. Тепер їх скільки? Один, два. Тепер їх двоє, але йому двох сумно. Давайте ще одне зробимо. Ось! Яке в нас красиве вийшло ще одне. Так, дітки, ну що ж, курчатка на галявині. Їм потрібна травичка, там дуже багато травички росте. Ось таку зелену травичку зеленого пластиліну ми зараз зробимо для наших курчаток. Ось, бачите? А тепер в травички заховалися зернятки маленькі, які дуже люблять наші курчатки. Беремо коричневий пластилін і робимо малесенькі-малесенькі кульки, які заховаємо в травичку, а курчатка будуть їх шукати. Ну що, ось така робота вийшла у нас з вами. Мені дуже хочеться побачити ваші роботи. Які ви з допомогою своїх батьків зробите? Я буду чекати. До побачення.